Що ж можна сказати? Сьогодні два перегляди фільму «Той, хто пройшов крізь вогонь». Один в селі Обирок, це у Леоніда Кантора, який організовує там фестиваль, такий, ну навіть не фестиваль, а таке час від часу він збирає там дуже цікавих кіношників, молодих, і кожний щось показує. Ну, я, правда, не молодий, але він якийсь виняток зробив. Так що ми побачимо фільм. А, а другий перегляд в Нью-Йорку якраз одночасно. В центрі українського мистецтва. Так що сьогодні фільм буде двічі на екранах, а решту розкаже виконавець головної ролі Дмитро Лінартович.
Доброго дня. Сьогодні дуже чарівна і гарна погода. Я думаю, що ця погода нам допоможе гарно доїхати, все буде гаразд. Ми сподіваємось, що фільм гідно представимо «Той, хто пройшов крізь вогонь». От, е, є серед тих, куди ми їдемо, наш знайомий, це Леонід Кантор. Це хороша людина, хороший організатор. Ну, дай Боже, щоб все склалося гарно.
Дякую.